Гнідавське болото – це унікальна природна територія поблизу Луцька, яка може стати новим туристичним місцем. У Луцьку відбулася презентація, присвячена розвитку Гнідавського болота як рекреаційної зони. Учасники обговорили концепцію перетворення цієї природної локації на екологічно безпечний туристичний об'єкт.
Гнідавське болото може стати чудовим місцем для спостереження за птахами, для пішохідних прогулянок, для волонтерського туризму. Сьогодні, я переконана, було багато містян на міській толоці, яку організовував відділ екології. Далі, ще один напрямок, який ми можемо використовувати в ресурсі болота, і який сьогодні є дуже важливим, особливо для нас, українців, під час війни, це екопсихологія.
Гнідавське болото – домівка для десятків видів птахів, земноводних і рідкісних рослин. Екологи наголошують, збереження таких екосистем – це не лише питання екології, а й національної безпеки, адже світ стоїть на межі шостого масового вимирання.
Ще, що я важливе не сказала, оте навчання,
Територія виконує важливу роль у збереженні водного балансу та очищенні повітря.
Кожен п'ятий вид тварин сьогодні перебуває під загрозою вимирання, а до кінця сторіччя це вже буде кожен другий вид. І 60% природних екосистем нашої планети вже є деградованими. І це дуже така вражаюча статистика, вона вказує на те, що дика природа зникає просто з величезною швидкістю.
Причиною цьому є вплив людини – вирубування лісів, перетворення на сільськогосподарські угіддя, забудова території – все це несе за собою негативні наслідки.
Можна, знаєте, хоч сотні раз вводити якийсь вид в червону книгу, але від того він не збережеться, поки ми не збережемо оселище, де той вид існує. Тобто оселища – це місця проживання, де вони можуть розмножуватись, жити, там, харчуватися. І якщо в нас забрати наші квартири, наші оселі, вигнати нас на вулицю, забрати магазини, забрати все, довго ми теж не проживемо.
Гнідавське болото може повністю задовольнити потреби туриста, який прагне екологічних маршрутів. Відділ управління туризму пропонує розглядати болото не лише як рекреаційну зону, а й включити його в новий екологічний маршрут.
який би розпочинався від Центрального парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, прямував по дамбі, попід мурами Луцької тюрми. З цієї перепрошую, перед тюрмою ми б ще побачили замок, попід мурами Луцької тюрми, біля Домініканського монастиря, де проглядаються також шпилі костела святих Петра і Павла, вежі князів Чарторийських, біля головної синагоги. А далі ми прямуємо через Гнідавський міст.
На території Гнідавського болота планують прокласти екостежки вздовж маршрутів, якими найактивніше користуються відвідувачі, аби зберегти природне середовище, уникнути втоптування рослин та водночас забезпечити комфортні умови для прогулянок і спостереження за природою.
Наша стежка побудована так, щоб не сковувати відвідувача і нав'язувати йому один сценарій, щоб він кілометр йшов однією стежиною і не вправо, і не вліво, щоб давати свободу, а відповідно приємність відвідування цієї території. І вона не є такою директивною і зобов'язуючою. Якщо є суха погода, можна собі прогулятися, як завжди, коли паводки або просто там бруд, то ми можемо піднятися і піти верхом.
Стежки продумані з урахуванням потреб людини різного віку та фізичних можливостей.
Одна з основних цінностей, яку ми вкладаємо, це інклюзивність. Інклюзивність як і загальна доступність, як всього болота, так і буквально інклюзивність, про яку ми знаємо, яка в нас в місті виражається в рампах, пандусах, тому що, на жаль, людей, які цього потребують, у нас стає все більше і більше. Тому увесь маршрут пробудований так, щоб його ухили не були більші за 5 градусів, щоб людина, яка їй важко рухатися, вона самостійно могла будь-де пройти.
Для збереження природної території Гнідавського болота Департамент житлово-комунального господарства, Департамент муніципальної варти та екологічний відділ вже працюють над вирішенням низки важливих питань. Зокрема, йдеться про облаштування місць для збору сміття, встановлення обмежувачів для запобігання заїзду транспорту, розміщення інформаційно-просвітницьких стендів та встановлення системи відеоспостереження.